Ймовірно, ворог готується до масованого ракетного обстрілу України. Про це говорять розвідувальні дані і ем, ну, фактично спостереження різних каналів, а також управління розвідки, а також інсайдерська інформація, яка приходить з моніторингових пабліків. І ось остання інформація, що лише за чотири дні вісім військово-транспортних Іл сімдесят шість здійснили доставку вантажу на авіабазу Енгельськ два. Така висока активність спостерігається вперше за три роки. І причому інформація про це не, не одна, тобто такої інформації багато. Інформація, яка стосується того, що дійсно ворог накопичує, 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 і що він цим буде робити, а Бог його знає, ніхто не знає. Явно, що він не збирає ракети на Енгельськ два чисто для того, щоб там їх зібрати, підвісити в тушки, чи в що там ще летить на пускові рубежі, і просто там їх залишити. Напевно, ні. Ми до кінця не знаємо з вами, що відбувається. Ми знаємо, що Україна обстрілює Російську Федерацію, Російська Федерація обстрілює Україну, але є одне але. На жаль, але у нашого ворога значно більше військового потенціалу. У нашого ворога немає стримуючих факторів абсолютно. Вони стріляють по мирним містам, вони стріляють по будинкам, вони стріляють по університетам, вони стріляють по нічним абсолютно ну, сплячим багатоповерхівкам. І е, в даному випадку, е, от відео я записував після обстрілів, які були ось буквально нещодавно, дві страшні ночі, одна із них дуже страшна, потім страшна, але не така вже страшна, хоча, на жаль, е, загинули люди в другу ніч. І я записав відео вранці, е, ішовши на роботу. Основний посил був цього відео, що вам просто пощастило. От, от просто пощастило в цю ніч. І ніяк інакше. Тому, друзі, ракети, я от поясню те, що сьогодні мені пояснювала Валерія, моя дружина. Ракети – це те, що менш загрозливе для нас, ніж балістика. Ну от уявляєте, ми в яких категоріях з вами живемо в двадцять першому столітті. Ракети для нас менш загрозливі. Для кого це для нас? Для нас це людей, які від фронту живуть хоча б за кілометрів двісті-триста. Тобто це Кропивницький, Черкаси, Вінниця, Київ, там Хмельницький, Львів, Тернопіль, Ужгород і так далі. Тобто для нас, для нас ракетний обстріл, він розтягнутий трішки в часі. Тобто завдяки моніторам, завдяки інформації, яку нам, я так розумію, дають Сполучені Штати Америки з супутникових знімків, ми знаємо, що ракети вже летять. І, друзі, якщо ви бачите, що до нас летить двадцять ракет, сорок ракет, Щось іще летить, будь ласка, берете себе, берете своїх домашніх улюбленців, берете все, що у вас є, там, складіть чемоданчик, от він у мене складений, до речі, цей чемоданчик. Берете все, ідете в підземні паркінги, якщо вони у вас є, в метро, якщо вони у вас є, в укриття, якщо вони у вас є, спускаєтесь на перший поверх, чи там на який поверх, на цокольний поверх, якщо вони у вас є. Заряджаєте телефони, берете ковдру, берете все, тому що вам повинно бути тепло під час ракетних ударів. Берете термос, якщо він у вас є. Тобто запасаєтесь. Від пуску ракети до прильоту у вас буде порядка години. Я думаю, за годину можна прокинутись, почистити зуби, набрати собі кави і піти в ті місця, де хоча б ви будете знати, що імовірність прильоту ракети у вас, ну, скажімо так, зведена до якогось мінімуму. Ви не врятуєте свій автомобіль, ви не врятуєте свою квартиру, ви не врятуєте там своє майно. Це вже, що називається, як Бог дасть. Але ви хоча б будете живими. Оце все, що я вам можу сказати, все, що я вам можу порадити в цій ситуації. Просто будьте обережними. І, будь ласка, не живіть за принципом, ну, як вже Бог дасть. Ні, так жити не потрібно. Бог е, не може за кожною людиною спостерігати. У Бога надто багато роботи. Тому допоможіть Богові, будь ласка, зменште на, на нього навантаження, і тоді, можливо, Бог зможе вам допомогти. Ви все зрозуміли. Тому, от послухали це відео, я вас прошу, візьміть сумку, візьміть, складіть туди мінімально необхідні речі. От у мене в сумці ковдра, у мене в сумці підголовник, для того, щоб сидіти було комфортно, пляшка води, у мене в сумці для кота їжа, для кота, <laughs> бачите, все для кота. У мене в сумці є, відповідно, там деякі косметичні, ну, серветки, там ви зрозуміли. В сумці основні документи, певні кошти, все. Ну, те, що вдома було, там небагато, мінімально. Зробіть це, зробіть і не лінуйтеся. Ваша безпека – це ваш перший пріоритет. Ніхто за вас сьогодні не турбується, крім вас. На Збройні Сили України надто велике навантаження. Система П П О, ви знаєте, оголена, тому ракета може прилетіти в будь-кого. І якщо ви будете безпечними, то, на жаль, на жаль, але в статистичні дані можете потрапити ви. Вам від цього легше не стане, а світ піде далі і буде жити далі. Але, на жаль, без вас. Тому, будь ласка, дослухайтесь до того, що я говорю. Добро? Добро. Все, беріть чемодан, пакуйте його і будьте готовими у випадку чого на найближчі точки укриття. Завжди якась точка укриття є. Ну завжди. Якийсь підвал, якесь укриття, якесь бомбосховище, метро, підземний паркінг.
Щось обов'язково є безпечніше, ніж ваша квартира на п'ятнадцятому поверсі. Правда? Бережіть себе і е, залишаємось на зв'язку. Не забувайте підписуватись, лайки вітаються, поширте це відео, до речі. Можливо, хтось його почує. І це врятує йому життя.